І номер 14 Віталій Кіндрат. Наставник команди граючка. SkyForce у чорно-синіх кольорах виступає. Зараз ледь не відзначається від Максима Павліва. Так, давайте спершу до цієї атаки SkyForce. Передача на дальню стійку і забиває. Перший у цьому протистоянні команда SkyForce. Максим Гончарук намагався до останнього витягнути суперника на себе. Сергій. Там Максим Гончарук уже переконливо розстріляв з близької відстані голкіпера суперників зараз. Тим не менш, ще навіть до завершення першого тайму можна ситуацію декілька разів виправити. І з м'ячем Кіндрат, без порушення правил тут. Гончарук. Гончарук просувається вперед. Гончарук класно на дальню стійку передачу віддає. Де? Ведення за бокової лінії. Коваль. Семиділко. Семиділко підхоплює м'яча. Семиділко віддає передачу зараз на партнера по команді. Можна розгортати цей наступ, але команди Національної академії сухопутних військ «Штурм» Євгенія Степанця пробиває що? Забиває, схоже, так? Артем Люблінський голом відзначається. Ну так, рахунок зустрічі стає 1-1. Дуже просто якось. Коваль. Струк. Коваль з м'ячем. Пробиває Коваль у ближній. Мішкевич. Мішкевич просувається вперед. Чи буде сам виходити на ударну позицію? Виходить представників повітряного командування «Захід». Пробиває Кобища, але головний. На Струка передача. Струк. Поперечний пас віддає. На дальню стійку передача пробиває. Кіндрат і забиває Струк. Струк все-таки підчутував помилку Левицького і рахунок зустрічі стає 2-1.
Пробиває Семиділко. Мішкевич. Гончарук. Перехоплення м'яча від Коваля. Богданов. Пробиває зараз. Поєдинок, нагадаємо, 10-го ігрового дня. Любі друзі, другий тайм протистояння між командами SkyForce та Енергія Хліба. Після першої частини зустрічі маємо рахунок 2-1. Попереду пекарі. Пекарі хоч і пропустили першими, але далі все-таки гру налагодили і зуміли двічі вразити ворота суперників. Кобищо, Кобищо, подивіться, перехоплює м'яча, Кобищо, що витворяє Кобищо у цій ситуації. 2-2 рахунок у цьому протистоянні стає. Абсолютно індивідуальний забитий м'яч від Андрія Кобищі. Зараз, ну що тут? 15-й Сергій Тригубець, 10-й номер Сергій Коваль, номер 7 Остап Богданов, 16-й Степан Струк, номер 10-й Тригубець. Тригубець просувається вперед, Тригубець у цій ситуації. Семиділко, Семиділко, далі всіх передача, Красноштан і забиває, все-таки забиває Мішкевича. Рахунок у цій зустрічі стає 3-2 на користь команди SkyForce. Перехоплення, Кобищо, Кобищо зараз близької відстані розстріл. Тригубець. Просувається вперед Тригубець, Люблінський є, пробиває Люблінський. Навіть не штрафний, це вільний. Удар, який забитий м'яч зараз. 3-3. Рахунок у цій зустрічі стає. Ну тут, я думаю, м'яча з ауту. Ну, я хочу вам сказати, що, в принципі, десь і зараз вихід віч-навіч, Мішкевич! Що витворяє Семиділко? Чому не пробивав Семиділко? Запитання відкрите. Просто неймовірна якась помилка зараз.
Удар по воротах і хет-трик від Артема Люблінського. Я насправді не розумію. Енергія Хліба буде виконувати штрафний удар. Коваль. Перехоплення. Мішкевич. Дальню стійку Мішкевич забиває все-таки Семиділко. 4-4 рахунок у грі стає. Від м'яча відходить Тригубець. На дальню стійку передача від. Тригубець. Тригубець під острим кутом зараз. Атака від Енергії Хліба. Перехопили, перекусили цю атаку. Представники Скайфорсу, Кобища. Потрібно пробивати, Кобища пробиває. Проходить Тригубець далі. На дальню стійку передача. Коваль. Підкатики від Гончарука. Зараз ще раз пробиває Тригубець. Відбивається команда Skyforce. Можна діяти у контратаці. Передача на дальню стійку. Семиділко. Семиділко, хто зараз пробиватиме? Пробиває. Подивіться, як Кобища. Друга спроба. І Мішкевича. Мішкевич забиває. 5-4 рахунок у грі стає. Вкотре вже у цьому матчі Skyforce виходить вперед. І зараз, звісно ж, команда не збирається вже ось цю команди зенітників. Вітаємо колектив з цим здобутком. Ну і дякуємо обом командам за якісне протистояння.